Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас відео, яке ви самі мене просили, про догляд за гітарами. Хоч одна з частин цього відео вже виходила на каналі, я вирішив перезаписати її у новий формат, як ми з вами всі любимо, коли ми з вами ось так живенько розмовляємо з хорошим саундом, з гарною картинкою. І ми будемо говорити про, в принципі, головні базові речі про догляді за вашим музичним інструментом, якого рівня він би не був. І загалом це підходить під всі інструменти, які мають струни, гриф, корпус та виглядають чимось схоже на це. Розберемо всі головні деталі, всі нюанси, а також просто будемо мати приємну бесіду із вами. До речі, хто не знає, в минулому відео ми з вами ремонтували один із інструментів. Це відео про Jackson GS32. Хто не бачив, будь ласка, його подивіться, але спочатку поставте вподобайку на це відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також напишіть коментар, як ви доглядаєте за вашим інструментом. Може, у вас є якась своя певна методика. А ми розпочинаємо. Розпочнемо з того, що всі ці поради підійдуть не тільки для тих, хто тільки но купив цей інструмент, а загалом має його постійно в своїй колекції, тобто у кого всі гітари постійно знаходяться чи вдома, чи у подорожах на репетиції, концерти та все інше. Тобто це базові речі, які підійдуть кожному. І розпочнемо ми з того, що ми маємо зрозуміти, з якого матеріалу зроблена наша накладинка грифу. Можете побачити, тут в мене вже старенький такий палісандр, гітарка 2005 року, що вона тільки не бачила. І загалом, щоб не було ось таких проблем, за деревом потрібно гарно слідкувати. І хтось мені скаже, так я постійно лимонкою, лимонним маслом мащу гриф, що може піти не так? А може піти не так те, що ви зірвали старе покриття, яке зроблено не лимонною олією. Лимонна олія не створює захисну плівку, яка зберігає деревину, по-перше, від зовнішнього середовища, можна так би мовити. Так, ви можете сказати, що який там тонесенький шар чимось допоможе, він не пропустить просто велику кількість вологості, яка знаходиться у повітрі. Тож, ми маємо брати або ось таку льоняну олію, якою ми будемо закривати наш гриф, і саме вона створює захисну плівку для дерева. Якщо у вас з палісандру, якщо у вас з чорного дерева накладинка, ви часто її чистите, ви нарушуєте, ви зриваєте старе покриття самої накладинки, що, в принципі, ну, це адекватна нормальна річ, просто його потрібно відновити. Для відновлювання підходить льоняна олія, масло віск або будь-що, що може пропитати дерево та створити захисну плівку. Але база – це льоняна олія. Легка в нанесенні, швидко полімеризується і створює захисне покриття. Якщо у вас лакована накладка, це не треба робити. Ви просто поліролями, які не мають в собі вміст спирту, зчищаєте весь бруд і тим самим робите красоту. Там не треба такий щільний догляд за накладинкою, якщо вона просто лакована. Потім колись в майбутньому вам потрібно буде відновити лакове покриття, але це вже похід до майстра під час, напевно, навіть заміни ладів. Це перший нюанс. Наступним кроком, як є продовження Нашої теми з чисткою накладинки, яка зроблена з клену, вона лакована, ми маємо чистити лакове покриття нашої гітари, бо банально, коли на гітарі купа пилу, це виглядає неестетично. І, ну, хто так робить з інструментом? Ну, скажіть мені, хто? Ну, напевно, ви скажете, що я так роблю, а хто так не робить? <laughs> Це я жартую. Треба чистити поліролями наше лакове покриття. Берете якусь хебешну тряпочку, наносите пшик-пшик-пшик-пшик-пшик на корпус гітари і круговими обертами зчищаєте весь бруд. І так, задля цього потрібно чи послаблювати, чи знімати струни, щоб все було тіп-топ. Далі, наступним важливим елементом у догляді за вашим інструментом є чистка вашої фурнітури. Особливо струнотримача, тому що ви, коли граєте, ви торкаєтесь його рукою, рука потіє, бруд, пил, пот потрапляє безпосередньо в сам струнотримач, його регулярно потрібно розбирати, вичищати із спиртовими очисниками чи знежирювачами, будь-що, що не псує покриття захисне самого струнотримача, щоб він не ржавів, а також просто прибирає весь цей непотрібний бруд з самого струнотримача. Особливо це стосується ось таких от Floyd Rose'ів. Так само ми маємо почистити кілки, дещо їх змастити, якщо вони погано крутяться. І будь-що, навіть наші звичайні потенціометри, якщо вони хрустять, їх можна змастити і вони ще трішки поживуть. Головне робити все це охайно, щоб не заляпати деревину самої гітари, не заляпати гітару, да й цілком нічого не зіпсувати. Далі, тепер, що стосовно зберігання інструменту, в яких умовах? Хтось скаже, має бути певна вологість, хтось каже, постійно має бути якась певна температура в певний проміжок часу, року, будь-що. Я вам скажу так, якщо у вас гітара живе чисто вдома, вона має бути стабільною. У вас стабільно має бути приблизно одна температура, приблизно одна вологість, щоб гітара жила просто в одних умовах. Особливо взимку, коли взимку в нас повітря стає значно сухішим, нам потрібно слідкувати, стає значно сухішим через опалювальний сезон. Нам потрібно слідкувати за вологістю в кімнаті, де мешкає гітара, або просто зберігайте її у кейсі або чохлі. Там є певні кейси з регуляторами вологості та температур, хоча, напевно, хтось каже, це ж дуже дорого. Ну, життя інструменту також не дешеве. Якщо у вас преміальна гітара, ви ж самі розумієте, що її обслуговування коштує грошей. Особливо, якщо щось зламалось, її одразу треба нести майстру на ремонт. А так ви хоча б економите свій час, економите свої гроші на нормальному, адекватному зберіганні інструменту безпосередньо вдома. Підсумовуючи все вище сказане, ми маємо слідкувати за тим, наскільки в нас в доброму стані знаходиться накладинка, чи вчасно ми відновлюємо покриття на ній, чи чистимо ми гітару загалом і цілком. А це дуже важливо, тому що пил збирається непомітно, а потім його велика купа. Також ми маємо слідкувати за чистотою та якостю нашої фурнітури, бо якщо щось піде не так, щось закисне, воно зламається, і це потрібно йти купувати нову деталь, чи замінювати цілком якийсь сет фурнітури. І якщо у вас щось пішло не так з інструментом, ви одразу маєте розуміти, що краще піти до майстра, який вам це виправить і зробить, професіонально, як людина, яка вже не один такий інструмент відновила, чи полагодила, чи обслуговувала. Загалом я би радив не займатися самолікуванням інструментів, якщо там у вас води повилазила, краще просто віднести майстру, він їх запресує і відновить покриття вашої накладинки. А тому що води в нас вилазить правильно через недбале ставлення до температури та вологості, в якій мешкає наш інструмент. Хтось може сказати, що я казав не всі речі, які мають бути у цьому відео, але ви їх доповните в коментарях, тому що мені дуже важливо знати, що ви самі все це розумієте, а я назвав тільки базові речі, які допоможуть новачкам, так і людям, які вже не один рік грають на цих інструментах. А все інше в нових частинах цих відео.